Районної ради відбулась зустріч керівництва міста та району із учасниками АТО. Найбільше обговорюваним питанням виявилось питання виділення земельних ділянок. Детальніше дивіться у сюжеті.
Значить, згідно порядку денного, у нас є сьогодні інформація щодо роботи з учасниками АТО, тобто виплати пільг, субсидій, оздоровлення, реабілітація. Ігор Зинович Улічний розкаже нам, начальник управління соціального захисту. Є інформація щодо встановлення пам'ятних знаків чи виплати компенсації, є інформація щодо оздоровлення дітей, учасників АТО, є питання про забезпечення учасників АТО медикаментами, про виділення земельних ділянок і проблеми, які існують у демобілізованих. В нас є присутні головний лікар лікарні, начальник управління соціального захисту, начальник центру зайнятості, виконуючий обов'язки начальника відділу земельної служби Держгеокадастру тепер, є заступник військового комісара і, і всі служби, які необхідні, тут представлені, не буду всіх перераховувати, бо я кажу, у нас служб більше, ніж учасників АТО. Прошу, Ігор Зинович, коротенько розкажіть, яка...
Деякі питання відпали. Кожна людина, в тому числі відповідний учасник антитерористичної операції, має право на отримання земельної ділянки. Є цільові призначення. Перше призначення, наприклад, будівництво і обслуговування житлового будинку, присадиба. В залежності, чи село, чи селище, чи, чи місто, йде різниця в площі від нуль десять до нуль двадцять п'ять в селі. Другий пункт – ведення особисто селянського господарства.
А я чув іншу, знаєте, двадцять соток продають в місті.
Кодекс передбачає до двох гектарів. В місті,
Ви послухайте, послухайте, потім задасте питання.
кажу, в місті надання земельних ділянок під житло максимум до нуль десять гектара, десять соток. Більше не може бути.
А такі місця є в Жовкві?
Зараз до міського.
Є. Зараз вам скажу.
Є кон- питання до міської ради, є Ігор Павлович відповість.
Зараз скажу.
Тобто це вже дві ділянки, ще є.
Дві є ділянки для ведення індивідуального садівництва. Більшість учасників, напевно, вже зверталися до нас, тому що в нас наразі є п'ятий масив земельних ділянок. Там площа е, кодексом передбачена до нуль дванадцять гектара. Учасники АТО пишуть заяви в нас, ми передаємо до нашого головного управління.
То скільки за п'ятнадцять років чекати ту ділянку?
Прошу?
Так само, як ті гектари чекати то. Ви як найобують, так і найобуєте всіх нас.
Ну, скажу.
В місті Золочеві не виділялись зовсім. Чому? Бо не було генерального плану, не було детальних планів і не було визначено, де саме ті ділянки виділяти. Шкода, звичайно, що з інших бюджетів, з обласного бюджету, скажімо, нам не змогли допомогти на містобудівну документацію, але з міського бюджету вже виділено понад, понад триста тисяч гривень. І ми, Богу дякувати, завершили вже найбільший квартал індивідуальної забудови. Це є квартал вулиці Вітрової, там є тридцять гектарів, є двісті вісімдесят чотири земельних ділянки, з них шістдесят ділянок зблокованої забудови І двісті двадцять ділянок для індивідуального житлового будівництва. Отже, ми проводимо постійні консультації з учасниками АТО, і е, внаслідок останнього, от ми зараз на сесію, яку нам буде вівторок, включаємо в порядок денний е, е, внесення змін у положення наше про порядок розподілу земельних ділянок. Це обговоримо, і я думаю, що до кінця року ми зможемо надати для учасників АТО десь не менше як половину цих земельних ділянок. Але ці речі відбуваються в режимі постійних консультацій з учасниками АТО. Разом з тим, на прохання учасників АТО ми ще виготовляємо детальний план на вулицю Академіка Павлова. Ми будемо зараз ще, вже зйомки робимо, виготовляємо на Електричну і на Довбуша. Отже, та кількість ділянок буде ще збільшена, і ми зможемо ну, ту поважну кількість учасників АТО задовольнити е, шляхом надання їм земельних ділянок. Оце так коротенько все. Під садівництво, під е, особисте селянське господарство у місті Золочів таких земель немає.
Така громадянська позиція, можна так сказати. Але навіщо це зроблено? Це несправедливо. Людина прийшла, допустимо, її через три дня заберуть, зачекайте секунду.
Дякую.
Заберуть на схід, от її застрілюють. А от вона хоче щось дітям лишити, крім могилки своєї на, на цвинтарі. Я правильно говорю? Думаю, що я правильно говорю. Дайте ту землю і не робіть е, з того якогось досвід там з Дрогобича чи звідки взяти.
Дякую.
Дайте.
Того, щоб ще е, ситуації по АТО не було. Це положення ми напрацьовували для того, щоб уникнути можливості торгувати землею. Але зараз, враховуючи звернення учасників АТО, ми, власне, вносимо зміни до цього положення. Воно зараз буде опрацьовано на сесії міської ради, будуть внесені зміни, і ті питання просто зміняться в частині учасників АТО. Бодай, я так думаю, таку позицію займуть депутати міської ради. Тобто, це, я думаю, що це не до обговорення. Ще які питання? Немає.
Зараз є в Золочеві якісь спілки учасників АТО?
Ну, є, є дві громадських організації, представник одної тут присутній, Ігор Лісний не міг бути, я телефонував до нього, він десь запізнюється.
Офіційні.
Бачу, є Ірина, казав, що буде Ірина, так що в межах, в межах цих громадських організацій ми запрошуємо і не тільки е, спілки, ми запрошуємо і представників е, навчального центру, котрі е, також були на Сході і періодично тут є і ремонтно-відновлювальний е, полк наш, і інші, так що проводимо постійні консультації і напрацюємо спільну позицію, затвердимо, і до кінця року ми зможемо давати земельні ділянки учасникам АТО. Тобто земля останніх шість років не виділяється у місті зовсім, тому що е, йшов процес виготовлення детального плану, але ми це все, Богу дякувати, завершили, і детальні плани вже ті завершені, так що зараз якраз ми маємо можливість надати просто земельні ділянки. Чи є ще питання?
Ігор Михайлович, якщо можна, а квартирний облік? От ми поставили учасника АТО на квартирний облік, якісь є перспективи в нього чи ні?
Ага. Станом на сьогодні існує квартирна черга, бо ж є житловий кодекс і вона не скасована. Але немає капітальних е, видатків якраз на будівництво житла. Отже, Якби були капітальні видатки, ми маємо землю, можемо будувати для учасників, для учасників АТО житлових будинків, лиш би держава це фінансувала, ми це будемо підтримувати. І ви знаєте ще ситуацію по акушерсько-гінекологічному корпусу. Є незавершена будівництвом лікарня, зараз ми е, хочемо її реконструювати, тобто напрацьовуємо якийсь проект, якби держава давала кошти, можна було би те вже, що є, додати ще кошти, можна було би напрацювати пропозиції, напрацювати якесь житло, лише потрібна добра воля чи обласного, чи державного бюджету, котрий би для наших учасників АТО виділив кошти.
Міська рада, наприклад, в дальнішому буде якийсь створювати теж бюджет для того, щоб е, зробити там комунікації, от і всі, всі, ну, теж буде плануватися якось, як воно то все буде?
Бачите, питання, питання комунікації є дуже важливе для міста. Чому? Тому що ми мали і маємо до сьогодні мікрорайони, котрі не є каналізовані, скажімо, спортивна замкова перемоги біля замку. Вона без каналізації вже море літ. Знаєте, коли там було будівництво.
Вони мають особисту каналізацію, бо їхні земельні ділянки дозволяють.
На Заріччі, Тарас, Тарас, на Заріччі ми щойно завершуємо каналізування трьох вулиць і зараз будемо займатися підключенням. Панаса Мирного, Кобилянського і Залізняка зараз відбувається робота цього року, намагаємося завершити. І там, звичайно, треба малювати проект на комунікації, треба вишукувати кошти, як ми це робимо зараз, і прокладати ці комунікації, звичайно.
Ні, я зрозумів, я просто за то хочу спитати, чи воно в план планується в майбутньому, чи то буде, може, наприклад, е, тут е, ділянка надасться, а мине, наприклад, п'ять років чи там сім років, і тоді будуть думати, наприклад, чи там проводити ту, е, ну, реально для проживання людей комунікації. Розумієте, бо, наприклад, навіть якщо збудувати, я в загальному говорю, ви правильно сказали, за ту суперфікцію ми вже говорили, там воно буде мінятися, то зрозуміло.
Дякую.
Але просто, наприклад, навіть те будівництво проводити, людина навіть не зможе, бо їй треба буде кошти за великі затрати навіть провести ту воду, все остальне, розумієте, теж.
Фізично, Тарасе, це не під силу сьогодні індивідуальному забудівнику прокладати великі і об'ємні мережі. І це дуже вартісно.
Взагалі нереально.
Через те в міському бюджеті ми закладаємо кошти як співфінансування, просимо обласний бюджет, вони закладають кошти як співфінансування, і, скажімо, в частині каналізації даємо запити на Міністерство екології. В такий спосіб ми каналізуємо спортивну цю, Панаса Мирного, Кобилянського, Залізняка зараз. Ми маємо вже на, цього, на цей рік призначення на спортивну замкову перемоги, і в такий спосіб ми Заріччя каналізували також, ми мали підтримку від державного бюджету, від Міністерства екології. Так що от тим будемо займатися і по інших масивах, тому що власним коштом забудівники не потягнуть таких мереж. Я це розумію.
Дякую.
А сільські то не конфліктують постійно хватає, нас там Золочівській хватає тих всіх ділянок.
Нема більше питань?
Ну, дивіться, ми зараз є на етапі формування Золочівської громади, об'єднаної громади. Очевидно, зараз визначаться сільські ради, і ми створимо об'єднану громаду, і ці питання будемо вирішувати в межах об'єднаної громади. Іде реформа, ви це знаєте, влада, влада вся сприяє, як тільки може, в тому, в тому процесу.
Ні, але держава все одно Золочівських якісь плани.
Так що на сьогоднішній день позиція є така, що давати земельні ділянки в першу чергу тим, хто мешкає у...
Ні, ну дорога, ці масиви там, понятно, Пораненим в першу чергу діти, вісім десять років, а потім вже сільським вийде, ну, мені здається, вже не вийде, правда?
Так, так, так. Ну, важко, важко сказати, хто напише заяви, це процес, ми оголосимо це всюди публічно, на всіх засобах масової інформації писати заяви, хто хоче. До вас не будуть звертатися, ми побачимо, яка буде кількість заявників. Дякую.